Вітаю вас на каналі Київ. В ефірі, як завжди, у цей час програма «У центрі уваги», і протягом півгодини говоритимемо про важливе. 10 днів тому на атракціоні у Києві травмувалися двоє дітей. Госпіталізовані 11-річний хлопчик і 14-річна дівчина. За свідченнями батьків, одного з дітей погано пристебнули паском безпеки, він зачепився за підлогу каруселі, і це стало причиною того, що на швидкості діти почали перекручуватися ланцюгами сидінь і зіштовхуватися один з одним. Це відбулося на території торгівельного центру «Даринок». Атракціон тимчасово не працює, інструктор каруселі відсторонений на період розслідування. Кожного літа через злочинну недбалість власників атракціонів страждають десятки маленьких українців. Щороку кількасот атракціонів підпадають під закриття, а біля 200 посадових осіб нібито несуть відповідальність, принаймні за офіційною звітністю. І щороку літо починається саме з тривожних звісток з парків, розважальних центрів і зон відпочинку. Скільки у нас нелегальних гойдалок, хто саме і як перевіряє розважальні комплекси, хто і яку відповідальність несе у разі нещасного випадку на атракціоні. Про все це говоримо з гостями студії. Отже, вітайте у центрі уваги сьогодні Олександр Тіщенко, начальник відділу капітальних вкладень матеріально-технічного забезпечення закладів культури Департаменту культури міста Києва. Пане Олександре. Олег Поліщук, заступник директора парку культури та відпочинку «Партизанська слава». Пане Поліщук. І телефоном до нас протягом програми доєднається Олексій Степаненко, представник Держгірпромнагляду. Це саме та організація, яка повинна контролювати атракціони. Шановні панове, дякую за те, що знайшли час для розмови. Дякую, що прийшли. А для тих, хто хоче поставити власне запитання нашим гостям, я нагадаю номер телефону прямого ефіру 223 09 71. Отже, всіх запрошую до нашої розмови приєднуватися. Панове, ну давайте розпочнемо з останнього випадку, власне, якщо він таки був останнім. Чи відомо вам про те, що сталося, про причини цього прикрого випадку? Ну і, власне, хто поніс відповідальність з осіб, які, в принципі, там мають контролювати або займаються цим атракціоном?
По цьому випадку, я перепрошую, по цьому випадку було в Держгірпромнагляду нарада була, і на якій розповіли про те, що на Даринку, на каруселі були хлопчик і дівчинка 11-14 років. Їх посадили, але вони захотіли вийти, покинути цей атракціон. Їх відстебнули, паски безпеки відстібнули, дітей вивели, але паски на місто не пристібнули, і вони спричинили аварію на цьому атракціоні.
Тобто, з чиєї це провини?
З вини оператора, який безпосередньо керує цим атракціоном.
І про що може свідчити такий випадок?
Ну, про це відповідно оператор повинен пройти навчання відповідно в спеціалізованих вузах, пройти стажування пройти на цьому атракціоні, пройти відповідні допуски до роботи на цьому атракціоні.
Угу.
Це безпосередньо в інструкції повинні закріплено було у всіх інструкціях, в журналах. І це велика кропітка робота.
Пане Олександре, чи можна це назвати взагалі, ну, такою злочинною недбалістю?
Ну, я би сказав, що за техніку безпеки при виконанні цих атракціонів, при роботі атракціонів, вона покладена безпосередньо на керівників цих атракціонів, цих закладів, які здійснюють цю діяльність. Тому треба просто більше уділяти уваги персоналу, обучати персонал, займатися, звертати увагу на ці речі.
Хто відповідальний? Відповідальний власник самого атракціону, власник Даринку, врешті ви як посадові особи, Держгірпромнагляд, хто несе відповідальність кінцеву?
Керівник атракціону.
Керівник атракціону.
Це його власність, це його безпосередня відповідальність.
Тобто, зрозуміло, дзвіночок у нас є від глядача. Доброго дня, ми слухаємо вас.
Доброго дня.
Вітаємо.
Такой вопрос. Очень это парк на Нивках «Веселка». Детский он раньше был парк, но его, конечно, не в такой превратили, как это положено. Делают у нас аттракцион. Слава богу, хорошо. Но это район не такой зажиточный, и здесь очень мало таких хрущевки, малоимущие люди. И аттракционы на этом поезде покататься 4 минуты 20 гривен. И дети стоят, кругами ходят и плачут. Так для какой тогда цели нам устанавливать на рыбок половить 5 минут 15 гривен?
Зрозуміло, дякуємо вам за запитання. Отже, ну я думаю, що пане Тищенко, це.
Це теж вопрос, да. Ближе парком, чим.
На превеликий жаль, на сьогоднішній час відсутнє фінансування парків як закладів культури. Ті кошти, які заробляє парк від атракціонної діяльності, вкладає
Це, до речі, є просто одне зауваження, що це не у нас шість парків в комунальній власності міста Києва, які підпорядковуються департаменту культури. Це парк Нивки, про який йде мова, це не наш парк.
Угу. Це не ваш парк. А чий це парк?
Це не наш парк.
Ну, вибачте за таке запитання, але ж ви знаєте, чий це.
Мабуть, Київзеленбуд. Київзеленбуд.
Київзеленбуд.
чи районний парк, чи Київзеленбуд.
Тим не менш, хто контролює встановлення ціни на атракціон? Так само власник. Тобто хтось з боку міста, з боку керівництва міста взагалі повинен це контролювати і якось, ну, принаймні, спостерігати за рівнем цін, зокрема.
Керівник. Цінову політику веде на підприємство керівник підприємства, який погоджується ну, відповідно з департаментом культури міста Києва.
Тобто, хто
На наших парках.
На
На наших,
хоче, той встановлює
міських парках.
там, де.
атракціони. Хто яку ціну хоче, то той таку ціну і встановлює. Ніким це не регулюється, ніким це не контролюється.
Ні, ну,
Департаментом культури, зокрема, це не контролюється. Виходить так.
на парках підпорядкованих від департаменту культури це регулюється, а на останніх парках чи яких частних підприємствах це, на жаль, не регулюється.
Зрозуміло, маємо те, що маємо. Пане Тіщенко, зараз взагалі сезон атракціонів і гойдалок. От як ви можете охарактеризувати загалом по Києву стан на сьогодні? Скільки їх у нас, скільки з них легальні, скільки з них нелегальні?
Я опять же можу розмовляти тільки про наші парки.
6 парків, які перерахуйте тоді, щоб всі вже знали, про що йдеться.
Шість парків, які підпорядкуються. В наших парках парк культури та відпочинку «Партизанська слава», там 23 атракціони в наявності. Це атракціони наші. Голосіївський парк,
Наші, що це означає? Наші?
Міські.
ну, міські, комунальні.
Міські, комунальні. Угу.
Голосіївський парк імені Рильського, 31 атракціон. Центральний парк культури та відпочинку, 8 атракціонів. Парк «Перемога», 27 атракціонів. Парк культури і відпочинку «Гідропарк», 4 атракціони. І останній парк наш, всеукраїнський парк борців, пам'яті борців за свободу і незалежність України. Там у нас атракціонів немає. Там в парку проводиться зараз, зараз там проводиться проєктування, і були плани такі будувати там цей парк, музей і, ну, інші споруди такі.
І всі ці атракціони, які ви перерахували, це комунальна власність. Ви кажете про комунальну власність.
Це комунальна власність. Про комунальну власність.
Ну добре, відокремимо комунальну власність від приватної власності. Давайте поговоримо про стан комунальної власності, тієї комунальної власності, в якому вони всі, ці каруселі, ці атракціони, власне, стані, технічному стані. Наскільки вони безпечними є для відвідувачів?
Я можу сказати тільки за парк партизанської слави, який я представляю, так, за свій парк.
Ну, за свій парк, так. Угу.
В нашому парку, як ви почули, 23 атракціони. Вони на цей день в безпечному стані. Можливо, вони морально, як і деякі, застаріли, але ми не в змозі зараз замінити на більш сучасні, модернізовані атракціони. Але хотілося б це зробити, щоб нам допомогла київська влада, нова київська влада, мер Віталій Кличко. Він обіцяв, що парки бере під свій захист, і ми надіємося на це. Маємо велику надію, що він підтримає парки, зробить її візитною карткою міста Києва. Тому що велика київська громада, багато гостей міста Києва, які заїжджають в парк партизанської слави, тому що аеропорт Бориспіль знаходиться поруч.
Угу.
І там готелі знаходяться, там і ресторан, комплекс знаходиться. І багато відвідувачів, відпочиваючих заходить і дивиться, дійсно, можливо, якісь застарілі є атракціони, але вони в повному безпечному стані знаходяться, тому що ми проходимо повністю всі експертні обстеження, технічні огляди, регламенти витримуємо. Ми
А зовнішній вигляд їхній?
зовнішній вигляд. Ми наймаємо Штат художники, які це оформлює, красимо кожного року. На початку року ми красимо, профарбовуємо кожний атракціон. Ну, спочатку ми проводимо експертне обстеження, технічний огляд, тому що до експертного обстеження, технічного огляду ми не маємо права фарбувати атракціони.
Зрозуміло, з нами телефоном до нас доєднався Олексій Степаненко, це начальник Держінспекції нагляду за об'єктами котлонагляду та підйомними спорудами територіального управління Держгірпромнагляду у Київській області та місті Києві. Пане Олексію, пане Степаненко, чи чуєте ви мене?
Так.
Доброго вам дня. Що каже ваша статистика на сьогодні?
Доброго.
Скільки у нас станом на 12 червня жертв атракціонів і з яких причин в основному це стається?
За останні 2 роки у нас таких резонансних випадків, які отримали б травми, не було. Останнє тільки, на жаль, от, це було 2 неділі назад, де трапилася така ситуація, коли двоє діток отримали травми на атракціонах, які розміщені поблизу торгового центру «Даринок». От, на даний час сумісно з прокуратурою району Деснянського ми будемо проводити перевірку цих атракціонів не тільки на Даринку, а взагалі по району. Прокуратура до нас звернулася з проханням, щоб ми надали їй своїх спеціалістів, і ми домовилися, що з понеділка і по четвер ми будемо проводити перевірки атракціонів, які розміщені в районі Деснянському.
З понеділка по четвер, так, ви будете перевіряти.
Так.
Зрозуміло. А яка відповідальність власника атракціону ось за те, що сталося, я маю на увазі той самий випадок, про який ви говорите?
Ну, відповідальність буває різна, буває адміністративна, кримінальна, таке інше, але це, да, це становить перевірка з прокуратури сумісно з нашими спеціалістами.
В даному випадку якою вона буде?
І результати її будуть вже відповідно тоді відомо, яка буде відповідальність. А на мій погляд, значить, це порушення було правил експлуатації самого атракціону, тобто власник атракціону, який є фізична особа-підприємець, от, повинен був би детальніше, скрупульозніше інструктувати своїх операторів, щоб вони виконували правила користування атракціоном, тому що саме порушення правил користування зазначеного атракціону привело до того, що трапилась така ситуація.
Угу. А за вашими даними, за вашими підрахунками, скільки таких операторів, я маю на увазі відсоток от таких операторів, які не проходять інструкції, які там недбало ставляться до своїх обов'язків?
Ну, бачите, всі оператори атракціонів повинні проходити не тільки інструктаж, але й навчання. Значить, результати перевірки.
Ну, бачите, не всі, не всі. Щороку Держгірпромнагляд закриває порядка 400 атракціонів. Щороку біля 200 осіб по Україні підпадають під якісь санкції, під відповідальність. Виходить, що далеко не всі. От за вашими підрахунками, скільки таких недбалих інструкторів у відсотках? Половина, 80%, 10%?
Ні. Значить, результати перевірки, які ми проводили цього року, з десь початку квітня по другу половину травня, показало, що ми виявили, значить, 16 порушень, зупинили два атракціони і порушували свої виробничі інструкції оператори десь біля 20-25%.
Зрозуміло. Ви відповідаєте за Київ і Київську область.
За Київ.
От знову ж таки, скільки у нас у Києві і Київській області діючих атракціонів, і скільки з них діють і працюють нелегально?
Так. Значить, у нас по Києву, Київської області, значить, за нашими даними, значить, є 151 атракціон. 151 атракціон. Із них підвищеної небезпеки 105.
Угу.
105 підвищеної небезпеки. Всі ці атракціони, які, значить, зараз є в Києві і області, вони пройшли всі експертні обстеження і технічний огляд. Ми не виявили, за результатом перевірок, не виявили атракціонів, які не пройшли такого технічного огляду.
Ви ж кажете про те, що ви вже закрили деяку частину.
Да, закрили. Ми два атракціони закрили за результатом перевірки. Це Голосіївський парк імені Рильського, де атракціон колесо огляду і лебеді, так називаємо. Значить, колесо огляду ми закрили по технічних причинах, тому що там зношений втулки в редукторі, а в лебеді ми закрили по причині, що відсутній проєкт розміщення цього атракціону.
Якби я вас попросила оцінити за п'ятибальною шкалою ступінь безпеки атракціонів у Києві і Київській області, яку б оцінку ви надали?
Ну, <laughs> так, зразу, ну, 4 з мінусом.
4 з мінусом.
Так.
Дякую вам. Дякую за те, що доєдналися до нашої розмови. Глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був Олексій Степаненко, начальник Держінспекції нагляду за об'єктами котлонагляду та підйомними спорудами територіального управління Держгірпромнагляду у Київській області та місті Києві. 4 з мінусом поставив Держгірпромнагляд Києву і Київській області. А що скажете ви? Що ви ставите?
Ну, На що дивитися, кому вставити? Якщо це міським паркам, це одна оцінка буде. Якщо це буде частним підприємцям якимось, це друга оцінка буде. Тому що, розумієте, підход до цього, до безпечної експлуатації атракціонної техніки, це багато має чинників. Розумієте? Починається все це з керівництва. Як керівництво ставиться до своєї роботи.
От Держгірпромнагляд каже про те, що всі атракціони вони отримали дозволи. Тобто, чи говорить це про ситуацію, що в Україні нібито нелегальних атракціонів немає? Ну, я в це не повірю.
Ну, в своїй більшості, я так думаю, що в місті Києві ну, по-перше, ми ж дивимося взагалі на свої комунальні парки.
Пане Тищенко, так.
До речі, ми тут я декілька цифр можу навести.
Нелегали є чи нема?
Є нелегали.
Є нелегали.
Нелегали, Так, нелегальні встановлені атракціони є.
Нарешті я домоглася цього. Скільки їх? Скільки їх?
Безпосередньо в парку партизанської слави. Придорожня смуга, яка на балансі знаходиться управління зелених насаджень Дарницького району, установлені батути незаконні, незаконні гірки, незаконний прокат електромобілів, прокати, велопрокати, які наносять дуже велику шкоду нашому підприємству.
От про нелегалів ми поговоримо в другій частині програми. Залишайтеся на каналі Київ. Після реклами ми повернемося. Дякую, що залишаєтеся на каналі Київ. Для тих, хто тільки но до нас доєднався, сьогодні у центрі нашої уваги безпека паркових розваг, якість і методи контролю атракціонів. Чи є квиток, наприклад, до аквапарку страховкою життя та здоров'я відвідувача? Хто і яким чином відповідає за стан розважального обладнання, до чого призводять перевірки і хто і чим відповідає в разі нещасного випадку? Телефонуйте нам у прямий ефір 223 09 71. На ваші запитання відповідатимуть Олександр Тищенко, начальник відділу капітальних вкладень, матеріально-технічного забезпечення закладів культури Департаменту культури міста Києва, та Олег Поліщук, заступник директора парку культури та відпочинку «Партизанська слава». Пане Поліщук, зупинилися ми перед рекламою все ж таки на нелегалах. Ви, на відміну від Держгірпромнагляду, принаймні чесно відповіли, що вони є і їх багато. Умовно кажучи, на кожну легальну гойдалку або кожен легальний атракціон, скільки приходиться нелегалів, які все ж таки намагаються втрутитися на територію парку, розташуватися там і знову ж таки надавати якісь, ну, так звані послуги, скажімо.
Безпосередньо про парк партизанської слави я відповім, що парк партизанська слава поділений на дві території. Одна територія підпорядкована департаменту культури, це наш парк культури та відпочинку «Партизанська слава», і інша територія підпорядкована управлінню зелених насаджень міста Києва. На нашій території розташовані тільки легальні атракціони, які належать громаді міста Києва.
На вихідні дні, на святкові дні багато є таких випадків, коли нелегальні атракціони ставляться на території управління зелених насаджень, які розташовані при придорожній території. Вони теж борються.
Тобто ставляться вони тимчасово на 1-2 дні, правильно? На вихідні, як правило.
Ставляться на 1-2 дні, коли йде перевірка, вони знімаються, і під час, коли перевірка закінчена, вони знову встановлюються.
А як вони дізнаються про те, що йде перевірка?
Ви знаєте, це комісія була, комісія з району, комісія з міста Києва. На час комісії вони з'їхали, а після комісії вони знову стали на свої місця. Це дивно стає теж дивно для нашого керівництва і дивно. В департаменті культури була нарада, коли керівник управління зелених насаджень Дарницького району пан Єрмолаєв був присутній, і він просив на наступну нараду запросити генерального прокурора.
Угу.
Тому що він не в змозі.
У нас, окрім генерального прокурора, ніхто не може вирішити це питання, так?
Не в змозі контролювати ту ситуацію. Наше підприємство від цього потерпає, тому що в нас атракціон є сафарі, де розміщені електромобілі, він зараз закритий, тому що до нас не йдуть.
Угу.
Тому що на вхідній групі парк Президентської слави біля фонтану стоїть 30 чи 40 таких електромобілів. І
Не тому, що вони більш якісні, а тому, що вони просто перші, так?
вони стоять перші, і вони яскраві, і цінова політика на їх нам невідома, тому що вони нам, ну, не кажуть, але дуже їх багато.
Угу.
І ми від цього потерпаємо.
Ви від цього потерпаєте, а як ви ведете з цим боротьбу?
Так. Ми писали на міського голову, писали на мера району Вітковського Сергія Івановича, писали на начальника міліції, писали ще на інші служби, відповідні структури. Нам відписки, формальні відписки йшли, писали за автокафейні. Це теж дуже велика, так би мовити, є проблема в парках автокафейні, тому що сміття все безлад, тому що вони, буває, торгують і вином, і пиво там є. Яке, знаєте, ну, парк є це культурне. І насамперед парк є це заклад культури, який повинен в маси населення нести культурно-масову роботу вести. Розумієте? Атракціони це на другому плані повинні бути.
Так що відповідає прокуратура, міліція тощо, куди ви пишете?
Міліція відповіла, що
Провели перевірку у понеділок, у вівторок, їх не було, так?
два протоколи було, два протоколи на автокафейні вони склали, там, те, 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 те. Але наступного знову не стоять і знову не працюють. І від цього
Пане Тіщенко, чому з'являються взагалі нелегали? Ну, вони з'являються тому, що немає конкуренції, точніше, тому, що на них є попит. Чи правильно я розумію? А якщо на них є попит, це означає, що десь ваші недопрацювання.
Ну, справа в тому, що всі наші атракціони застаріли. І вони всі, їм понад 20 років взагалі. Це виробництво ще Радянського Союзу 80-х, 90-х років минулого сторіччя. Тому ці атракціони, більшість з них, вона не конкурентно здатна на сьогоднішній день. Є такі моменти, що треба вкладати гроші, треба залучати інвестиції.
Ми этого загалом
Не виходить у вас, так, залучати інвестиції в цю сферу?
не виходить, тому що є питання, є питання і залучення інвестицій, тому що там вопроси, вони всі замикаються на отримання земельних ділянок, а у нас їх в парках практично немає. Тобто не оформлено.
Зрозуміло, ви все ж таки співпрацюєте з приватними власниками, так, з власниками атракціонів? Ні?
Ні, ми не спрацюємо.
Не співпрацюєте.
У нас немає жодного орендатора, у нас немає на території.
У нас ці приватні атракціони, вони згідно, у нас є правила встановлення атракціонів пересувних у місті Києві.
О, давайте по правилах.
Ці правила були розроблені ще 29.04.1999 року. Ще Олександр Олександрович Мельниченко їх підписував. Ці правила розміщені, затверджені рішенням Київради. І по цим атракціони ці отримують у нас погодження місця розташування і згоду балансоутримувача.
Так.
І саме балансоутримувач, тобто у нас це парк, а коли це не наша територія, то це або Київзеленбуд, або хтось інший, хто є балансоутримувачем відповідної території, тот встановлює їх на цю територію. Потім вони отримують у Держгірпромнагляду, пожежної безпеки і так далі, відповідно до чинного законодавства до вимог, відповідні вимоги, і після цього вони розпочинають свою експлуатацію.
Власне, а чому у вас немає приватників? Просто не йдуть? Чи це заборонено знову ж таки?
Чому немає?
Розумієте, в нашому парку нема орендаторів, тому що ми маємо думку таку, що орендатор чи приватний підприємець, який приходить, він приходить заробляти собі гроші, кошти. А нам необхідні кошти на розвиток парку, на вкладання в ці, можливо, трошки застарілі, але все-таки безпечні атракціони.
Орендатор сплачував би вам оренду?
Оренду сплачував би він.
Ну так, чи ні?
І останні гроші, половину вже забирав би собі. А так ми на наших атракціонах працюємо і вкладаємо ці ж кошти, які вкладаємо в ці ж атракціони, вкладаємо в загальні міські такі свята, в Дарницьку масляну ми проводимо там сценічні на майданчиках, проводимо розважальні концертні програми деякі. І хотілося б більше проводити, але, на жаль, що фінансова можливість теж у нас обмежена.
В інших парках поряд з комунальними атракціонами є приватні атракціони? Чи таке саме ставлення до приватників?
Ну, це залежить від керівництва парка. Я думаю, що є такі атракціони, які працюють на умовах оренди. На умовах оренди. До речі, ми виділяємо кошти на власні атракціони. Кожного року виділяємо кошти на проведення оцих регламентних робот, підготовку до сезону, експортне обстеження.
Експертне обстеження.
В цьому році, незважаючи на такі Ну, дуже важкі обставини з бюджетом з нашим. Ми запланували 205 тисяч гривень на всі парки на наші. І отримали майже 100 тисяч гривень, отримали, і ще 50 тисяч замовлених грошей, ну, поки нам бюджет ще не перерахував ці гроші.
Все, що ви бачите в своєму парку стосовно, ну, біля свого парку, стосовно нелегалів, от як ви думаєте, взагалі там якась техніка безпеки, вона присутня, чи поняття про техніку безпеки? Чи там просто, ну, ось заробляння на дітях і все, і нічого нікого не хвилює?
Розумієте? Атракціонна техніка – це дуже складна річ. Перед початком роботи атракціону.
Атракціон – це об'єкт підвищеної небезпеки.
Так, атракціон підвищеної небезпеки. Оператор, технічна група.
Є підвищені небезпеки, а є звичайна атракціон.
Є плоскосні атракціони, є підвищеної небезпеки, а є батутні комплекси, ну, різні, атракціони поділені на багато різних.
Угу.
Оператор повинен провірити атракціон, технічна група повинна провірити атракціон повністю. Що є щоденний технічний огляд, є щомісячний технічний огляд.
Нелегали все це роблять? Нелегали все це роблять?
На нашу думку, розумієте, от в парку Партизанської слави установлені атракціони, батутні комплекси, які ще поки що на цей час до ніякого випадку не призвело. Але що буде далі, ми не знаємо. І не знаємо, чи вони проводять чи ні. Тому що хто їх перевіряє, це їх повинна бути технічна група, так само як у парках. Технічна група, відповідно працівники, які пройшли спеціалізоване навчання, які повинні відмітку поставити в журналах, в інструкціях перед цим.
Як батькам відрізнити легальний атракціон, який пройшов все це, що ви перелічили, від того, який стоїть нелегально і невідомо ким контролюється? Ну, точніше, відомо ким, але це вже інше питання.
Ви знаєте,
Корупція – це вже інше питання.
кожен атракціон повинен мати вивіску, правила безпечної експлуатації на цьому атракціоні. Огородження обов'язкове згідно вимог правил та безпечної експлуатації атракціонної техніки, якими ми повинні керуватися всі власники атракціонів. І ми керуємося цими правилами. Розумієте? І повинна бути на це відведена земельна ділянка, проект це зроблений, проектна документація повинна бути.
Ну, от якщо звичайний відвідувач підійде до якогось там умовного контролера атракціону і спитає, а покажіть мені там якісь документи, дозволи тощо, тощо.
Дозвіл держ. Найпростіше запитати дозвіл Держгірпромнагляду, який повинен бути у нього на роботу, на
Ми даємо це. Ми даємо пакет документів.
Ви це даєте, а чи зобов'язані це робити, так само надавати власники приватних атракціонів?
безпечну роботу. Зобов'язані.
Повинні, зобов'язані.
Зобов'язані.
Зобов'язані, так?
Зобов'язані, так.
Чи є квиток, який отримує відвідувач на атракціон, гарантією або страховкою автоматичною його життя та здоров'я?
Так, відвідувачів парку є Страховки відповідні, які страхують відвідувачів парк на певні суми ризику.
Які це суми? Давайте докладніше просто про все це, щоб люди знали, що їм дає той самий квиток, що його треба вимагати принаймні у тих, хто.
Докладніше, на жаль, я не можу вам сказати. Це перше, коли отримує він каси квиток, він вже знає, що це він в офіційному місці знаходиться, що за цим атракціоном ведеться певний нагляд, певна робота кропітка проводиться, і він вже впевненість у цьому відвідувача є. Але якщо він приходить до якогось атракціону, яка нема ні огородження, ні вивіски, нічого нема, і там про гроші, ну це вже потрібно вже увагу до цього приділити. І вже більш детально, ретельно, розумієте?
Знову ж таки, ну от зрозуміло, що інструктаж, все це добре, і, можливо, там, ну, є такі атракціони, знаєте, які там натягнуті якісь канати, і діти там по них повзають. Ну, так.
Джампінг.
Джампінг, можливо, джампінг, можливо.
На резинках, пригай на резинках, так?
Ні, не на резинках, а такі сітки, і діти повзають по канатах між деревами тощо.
Це підвісні канатні комплекси.
От дивіться, перевірила матуся, там дозвіл, начебто її проінструктували, начебто проінструктували дитину, дитина полізла на цей атракціон, але тим не менш, хто застрахований від того, що цей там канат не розірветься, що це там ланцюги, які там підтримують сидіння на каруселях, вони так само не розірвуться.
І,
От хто від цього їх застрахує?
розумієте, по поводу канатних доріг, у нас таких в парку канатна дорога є, вона підпорядкована не нам, не департаменту культури, я не можу відповісти на це запитання. Це безпосередньо до них запитання, до власників.
Як часто вас перевіряють, Держгірпромнагляд?
Перевіряють, перевірок дуже багато перевірок. На початку сезону вже було дві перевірки, потім перевірка районної влади, Київської охорони праці, Київської міської державної адміністрації.
Скільки?
Перевірки у нас завжди проводяться і контролюють нас.
Зрозуміло, зрозуміло. Вдячна вам, шановні панове, що ви сьогодні до нас завітали. Дякую за розмову. KievTV.com.ua – це адреса сайту телекомпанії «Київ», де ви можете подивитися усі програми і знайти відповіді на свої запитання. І будьте з нами завжди у центрі уваги. Долатимемо проблеми разом. Зустрінемося о 18-й. Говоритимемо про дуже важливу для киян тему, чому влітку у нас відсутня гаряча вода. Дякую, що дивилися, і вже до скорої зустрічі.